Доброго ранку, мої дошкільнята! У нас сьогодні заняття з математики. Я запрошую вас на свято у ліс. У їжачка День народження. Він запросив гостей, білочку та зайчика. Подивіться, чи вистачить всім стільців? Ні, а чому? Скільки тваринок? Три. А скільки стільчиків? Два. Прикладемо стільці. До тварин. Тварин більше на 1. Що зробити, щоб всім вистачило? Треба додати ще один стільчик і буде 3. Отже, 2 додати 1 дорівнює трьом. На письмі число 3 позначається цифрою 3. Отже, складом числа 3 є 1 та 2 або 2 та один. Дивіться, на що схожа цифра 3. На роги Баранчика, на змійку, на метелика. Давайте порахуємо пальчики. Скільки їх? Три молодці. Діти. А які ви знаєте казки, в яких зустрічається цифра три? Так, три поросятки. Золота рибка завжди виконує три бажання. А також казка про трьох ведмедів, молодці. Ди загадку, він не круг і не квадрат, і не прямокутник. Має тільки три кути. Звуть його трикутник. Подивіться, у трикутника три сторони, три кути і три вершини. Давайте порахуємо кількістю сініх дарунків і знайдемо цифру, яка їх позначає. Дивіться три соняшника, грибочків один. Жолодів два. На початку заняття ми з вами порівнювали тваринок та стільці. Казали слова більше чи менше. В математиці слово більше позначають знаком більше, менше знаком менше. Тваринок більше, ніж стільців, а стільців менше, ніж тварин. Коли ми додали один стільчик, стало порівну. В математиці кажуть дорівнює і знак дорівнює. Знак більше та менше, схожий на пащу крокодила. Запам'ятайте! Що зубки завжди дивляться на більше число. Давайте з вами разом порівняємо. Один листочок менше, ніж три листочка. Три дзвоника більше, ніж дві парасольки. Один кошик дорівнює одному кошику. Молодці. Порівняйте 3 та 1. Три більше одного. Порівняйте 2 і 2. Два дорівнює двом. Сьогодні ми познайомились з числом та цифрою три, а також вивчили знаки більше, менше та дорівнює. Ви, розумнички, діти, до зустрічі!